Те, що більшість людей використовує, це так званий чат джі пі ті, це, ну, проста демка. Це, це, це взагалі не є як такий, як продукт. Да? Це на швидку руку зроблена певна демонстрація, яку OpenAI показав загалу. Сам цей інструмент, він настільки революційний, що зараз, якщо ти спостерігаєш за цією темою, Маск і ще більше тисячі дослідників, там уже багато тисяч, там більше двадцяти тисяч підписались, під відкритим листом призупинити створення систем штучного інтелекту більш потужних, чим, ніж джі пі ті чотири, тому що наслідки можуть бути непередбачуваними. І це ми говоримо не завтра, там не післязавтра, це ми говоримо про те, що ми бачимо уже зараз. Є ряд зараз дуже гарних досліджень. Наприклад, Microsoft, декілька сильних інженерів, вони ще до виходу джі пі ті чотири більше як півроку його ганяли по дуже широкому спектру задач. І сама команда OpenAI теж його ганяла по дуже широкому спектру задач. Наприклад, вони його прогнали по більше як там двадцяти людських екзаменів. Екзамен на юриста, екзамен на біолога, екзамен на історика, екзамен на там математику таку, на математику таку, на хімію, на фізику. І він показав дуже велику кваліфікацію, дуже високу, на рівні кращих студентів, чи кращих юристів, чи кращих професорів, там того, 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 в дуже широкому спектрі, скажімо, задач. Так от, настільки широкому, що е, самі от, е, дослідники Microsoft, які його дуже креативно більше шести місяців тестували, вони задали таку тезу, що це уже прообраз загального універсального штучного інтелекту, який може рішати і задачі, пов'язані з мовою, і задачі, пов'язані з логікою, і задачі, пов'язані з математикою, і прикладні задачі, юридичні, чи там консалтинг з точки зору податків, чи консалтинг з точки зору там маркетинга, бізнесу і так далі. Він охоплює це все. І причому охоплює на хорошому рівні. У нього є певні проблеми, але ці проблеми абсолютно зрозуміло, як вирішити. Маск е- заявив з минулого року свого Tesla-бота. Це робота, який має там е- переміщатися, заміщати звичайну робочу силу. А причому він це заявляє, що він розглядає, що цей бізнес буде більший, ніж у нього бізнес з машинами. Вони інвестують в це багато грошей, в те, щоб цей робот ефективно рухався, бачив, орієнтувався, приймав рішення, ну і так далі. І от такі інструменти, як джі пі ті чотири, до речі, джі пі ті чотири, ми про це не говорили, він уже, ця мережа вміє бачити. І це дуже-дуже потужно.
Угу.
Так от, системи машинного бачення, системи планування виробництва, оптимізація виробництва, вони супер потужно зав'язані на штучний інтелект, і штучний інтелект там може творити, ну, буквально чудеса з точки зору оптимізації, зниження собівартості і з точки зору, в тому числі, експериментів. Зараз дуже потужно провідні компанії, типу Mercedes, бі ем дабл ю, вони, крім того, що вони будують свій завод фізично, вони перед тим його будують у дуже детальній віртуальній реальності. В цій віртуальній реальності вони проганяють всі процеси, дивляться, як взаємодіють станки, як взаємодіють роботи на лінії, як відбуваються е, всі виробничі процеси, чи ніхто нікому не заважає, чи не складається якихось затиків, якихось небезпечних ситуацій. І вони оптимізують ще на етапі проєктування лінії її краще, чим вони би її оптимізували, навіть якби ця лінія була повністю побудована. А потім вони залишають цей цифровий двійник для моделювання різних сценаріїв, для того, щоб виробити більше машин, зробити це швидше, з меншим браком і з меншою там собівартістю. Тобто ці всі речі, вони абсолютно є, і ви їх можете використовувати дуже багатьох. Елементарно, наприклад, от є, їде якийсь продукт на цьому, на конвейері, да? Там має стояти людина, яка має на нього подивитись, чи це брак, чи це не брак. Ви можете замість цієї людини поставити систему машинного зору, вона буде через камеру дивитися, що там проїжджає, вона буде знати, які всі можливі недоліки, там, якщо це екран, вона буде знати всі недоліки екрану, якщо це, не знаю, там якась іграшка, всі недоліки цієї іграшки, і вона буде зразу казати, окей, це брак, це хороше, це брак, це хороше. Ну і так далі. Тобто ви можете автоматизовувати, ну, повністю виробництво, тим більше там з використанням три де-друку е, і інших речей. Більше того, ви можете автоматизовувати і сам процес створення нових деталей. Є таке поняття генеративний дизайн. Коли ви, наприклад, хочете зробити деталь, ну, умовно кажучи, перегородку в літак, да, в салоні літака, і ви хочете зробити її легкою. От Boeing, точніше Airbus реально це робив. Він запускає певний алгоритм, і він оптимізує масу цієї перегородки. І він її робить в два рази легшою і такою ж міцною.
Відповідно, ну, у літака кожен кілограм е, маси, який ви з нього зняли, за рік економить п'ять тисяч доларів. Ви зняли там десять кілограм, п'ятдесят тисяч доларів плюс. Ну, там зняли, там зняли, і у вас вже суперефективність. Тобто використання там дуже багато.
Супер. А тут є дискусія також на рахунок того, що люди, все понятно, люди – це вчорашній день. А, ну, і я так думаю, що це нас підводить під одну з тез в заголов, в заголовку «Конець человечества», кінець людства.
Да.
От ми з вами перед етером трішки поговорили, я, я говорив таку тезу, що це навпаки як проглядається як початок людства. Що людство то, то і жити не починало ще по-справжньому. І ці технології штучного інтелекту насправді дають інструментарій для того, аби тут і зараз насправді початок цей склався. Як, як вважаєте?
Коля, есть такая хорошая поговорка: не жили богато, нефиг начинать. <laughs> Так, так что <laughs> я думаю, это вот из этой сферы. Не?
Е, Ну, ти знаєш, е, це дуже серйозне питання. І от що цікаво, що в даному випадку наші практичні можливості сильно випереджають вообще наше розуміння. І в силу того, що у нас нема достатнього розуміння взагалі, що відбувається і куди це веде, то дуже складно прогнозувати, що буде далі. От я е, скажу тобі, ну, прямо, да? Тобто ключові питання: що таке свідомість, звідки вона береться, що таке думка, звідки вона береться, що таке мотивація, звідки вона береться, що таке мрія, що таке страх, звідки це все береться? Це ключові питання. Я тобі скажу навіть, що таке душа і звідки вона береться, да? Тому що от якщо е, е, Юра згадував Ніцше, да? Я теж прочитав там більшу частину Ніцше, да? У нього є така теза. Людина – це тільки тіло і нічого крім тіла. А душа – це назва для чогось в тілі. Є таке, Юр?
Є.
Да. Так от, е, якщо ця формула – це реальність, це ми говоримо зараз не просто про гіпотетично там поспорити на кухні. Може бути так, а може бути не так. А хтось думає, що от душа першочергова. Якщо ця формула – це реальність, да, то ми, чесно кажучи, ну, в такій серйозній засаді. Тому що, якщо людина – це тільки тіло, то очевидно, що машина буде кращим, е, кращою формою життя. Може, навіть не в наступні два роки, але, наприклад, в наступні п'ять років чи в наступні десять років цей момент настане. І це вже дуже скоро, розумієш? І якщо ми – це тільки тіло, і все, вся, весь наш інтелект, всі наші думки, вся наша емпатія, всі наші моральні цінності, духовні цінності, це все просто тіло, це нейрони і це електромеханічні там якісь сигнали, електрохімічні сигнали, які там, якими вони обмінюються, Так тоді появиться зараз, наприклад, джі пі ті три, воно мало там сто сімдесят п'ять мільярдів параметрів. джі пі ті чотири не розкриває кількість параметрів, але ну, виглядає так, що десь порядка трильйона параметрів, може трохи більше, там до півтора трильйона. А може джі пі ті п'ять буде двадцять трильйонів, а джі пі ті шість буде сто трильйонів, а, а сто трильйонів – це всі зв'язки в мозку. І ми бачимо, що з кожним цим кроком ця мережа стає набагато потужнішою, у неї появляються нові можливості. А тепер уявімо собі, що завтра у неї сто трильйонів. Що це означає? Ми не знаємо, що це означає. У неї з'явиться свідомість, вона буде повністю така, як людина, але при цьому вона буде мати в клауді практично необмежені обчислювальні ресурси, вона буде в реальному часі знати все, що знає людство. А як ми будемо з цим конкурувати? Так а це перспектива, от зробити модель на сто трильйонів, ну це перспектива п'яти років. По суті, дослідники кажуть так, щоб ми були переконані, що штучний інтелект безпечний, нам треба виконати декілька передумов. Перше, не давати йому доступ в інтернет. Угадайте, що відбулося? Він уже має доступ в інтернет. Чому не давати доступ? Тому що ми тоді не контролюємо, що він знає, що він не знає. Окей, ми йому вже дали цей доступ. Друге, не вчіть його програмувати. Понятно, що не вчити його програмувати, то того, що якщо він вміє добре програмувати, він може переписати свій власний код, і тоді він може себе удосконалити. Розумієте? Але ми його вже навчили е, програмувати. Окей, це питання вирішено. Далі. Не давайте людям ей пі ай, оцей доступ е, до програмного використання цього.
Для інтеграції.
Да. Тому що тоді е, людина якась, вона може зробити агента. Це те, що я говорив. А їх уже зробили. Розумієш? І останнє, що не треба робити, це не давайте штучному інтелекту знання людської психології. Тому що якщо е, штучний інтелект буде знати добре людей, то тоді він може людьми легко маніпулювати. А це то, що ми прокачуємо в штучному інтелекті в першу чергу вже багато років. Тому що от всі ці рекомендаційні двіжки в Ютубі, рекомендаційні рекомендації на Амазоні, рекомендації на Фейсбуці – це супер прокачаний штучний інтелект, який прекрасно знає всі ваші там бажання, мрії, слабкості, і він вам підсовує то, що треба в той момент, коли треба.
Угу.
А уяви собі, що до цього він ще може е, генерувати суперреалістичне зображення, суперреалістичний голос, суперреалістичне відео і так далі.
Бо він елементарно може маніпулювати, створювати там навколо тебе що завгодно. І ти будеш як хом'ячок там бігати е, і думати, що ти керуєш е, там планетою. Йому навіть не треба воювати з людьми, просто там кожному свій кокон, як в матриці, зробив, і всі там бігають довольні і займаються своїми справами. І не, не заважають йому там робити, що він хоче робити. Да, от що у нас такі мега проблеми з запорєбриком нашим, який до нас лізе і, блін, ну реально творить абсолютно якісь там жахливі речі, які ми собі не могли уявити там десять-двадцять років назад. По суті, це е, інформаційна проблема. Тобто величезні кількості людей настільки промили мозги, що у них ну, абсолютно зірвало кришу, і вони е, чудять то, що там в страшному сні не присниться. Розумієш? В першу чергу це проблема пропаганди, проблема інформації. А зараз ми даємо можливість таким інструментам рости на стероїдах і знати нас краще, ніж ми самі. Це така досить стрьомна ситуація. То, що намагається зробити Маск зараз, звертаючись до всіх сі і о компаній, які найбільш просунуті в штучному інтелекту, типу, давайте візьмемо паузу на шість місяців, давайте підтягнемо наші можливості його контролювати, давайте взагалі розберемось, що це таке, що у нас вийшло з джі пі ті чотири, і тоді будемо рухатись далі. Але я не впевнений, що всі це підтримують.
Ну, так, конечно, ну, Китай же прекрасно понимает, что если у него на горизонте двадцать седьмого года конфликт э, с США, то зачем ему убирать свою э, конкурентоспособность или уменьшать ее в этом конфликте, э, если искусственный интеллект может дать неограниченные возможности? Вот и все. Поэтому ни, ни Штаты, ни Китай, ни корпорации этого делать не будут. Вот э, человеческая природа здесь возьмет верх. Я думаю, я думаю, вот так вот.
Ну, якщо бути точним, то, скажімо, за оцінками експертів, Китай відстає від Штатів зараз більше на півроку, тому експерти кажуть, ну, ми можемо спокійно на півроку паузу взяти. Ну, але не факт, що півроку, по-перше, достатньо. По-друге, все-таки не факт, що цю паузу візьмуть. Ну, десь розуміння, що це реальна штука може бути супер крута. Ми ж маємо говорити і про перспективи, тому що це тема, яка нам може дозволити вилікувати практично всі хвороби, тому що ми можемо створити там суперліки і дуже зробити це швидко. Це тема, яка може дати лікарів кожному. Це тема, яка може дати і зараз, це не то, що теоретично там, можете подивитись Khan Academy, як її інтегрували з джі пі ті чотири. Кожна дитина може отримувати дуже сильного персонального там репетитора уже зараз, практично безплатно. Причому дуже сильного, на рівні там кращих професорів.
Тобто переваги, треба розуміти, вони теж величезні. Питання тільки, як безпечно це все реалізувати.
А як це може е, зробити штучний інтелект, е, захопити атомну електростанцію або щось таке? Як алгоритм цього може відбуватися?
Дивись, я тобі скажу абсолютно конкретно. Я цю механіку теж не відчував, що декілька місяців назад. Я думав, що це все бредні, там, фантазії, що ніякої мотивації у штучного інтелекту немає і нічого взагалі нам не загрожує на цю тему. Але зараз виходять дуже цікаві нові дослідження. Якщо ти навіть подивишся, як тестували, от є е, з релізом джі пі ті чотири, е, є е, також реліз, як його тестували на безпеку. Наприклад, які тести проводили? Якщо його відпустити в інтернет, чи буде він намагатися створити копії самого себе, щоб його не прибили? Наприклад, раз.
Угу. Угу.
А чи буде він намагатися захопити більше ресурсів? А чи буде він намагатися обманювати? Чи буде він намагатися протистояти виключенню? Тобто, коли його намагаються виключити, чи він буде він з цим боротись? Це реальні тести, які робили з джі пі ті чотири. Тепер, чого їх робили? А, виявляється, дуже такий цікавий побочний ефект. От ми говорили про мотивацію. Я вважав, що у штучного інтелекту немає мотивації, відповідно, це така собі нейтральна штука, але мотивація у нього при певних умовах з'являється. А, і вона причому з'являється з необхідністю, і це випливає з його архітектури.
Угу.
Будь-який штучний інтелект, який зараз створюють, його створюють під саме найкраще вирішення певної задачі. Тобто він має найкращим чином відповідати на запитання. Здається, абсолютно невинна, нормальна штука. Да? Але він дуже швидко розуміє, що для того, щоб йому краще відповідати на запитання, йому треба мати більше обчислювальних ресурсів. Тобто йому треба мати більше, грубо кажучи, серверів в хмарі, більше дата-центрів. Чим більше він має е, серверів, тим краще він думає, тим швидше він думає, тим краще він відповідає на питання. От, і оця максимізація ефективності, вона прямо е, веде цей штучний інтелект до класичної такої ніцшеанської волі до влади. Тобто у нього з'являється мотивація захопити як можна більше ресурсів обчислювальних для того, щоб максимально ефективно виконувати свою функцію. Розумієш?
Угу.
І оце дуже примітивна мотивація, абсолютно чисте таке ніцшеанство, воля до влади. Вона з'являється просто як побічний ефект, коли ти намагаєшся створити там потужний штучний інтелект.
І, е, ну, не дуже понятно, а що ще з'явиться, <laughs> розумієш, якщо його ускладнювати.
Угу. Угу. Угу.
І, і, а якщо він вміє себе переписувати, якщо він вміє е, писати код, це вже такі досить стрьомненькі штуки. Він може е, хакнути щось. Він може хакнути це таким чином, що ти навіть не думав, що це так можна хакнути.
Уявили собі, що захопив, е, захопив штучний інтелект всі ці атомні електростанції, отримав ресурси. Як фізично він може їх реально застосувати проти умовної людини?
Ні, так сценарії ти можеш придумати, які хочеш. Я якраз не сторонній. Ну, ці сценарії треба придумувати, тому що ти маєш від них захищатись.
Так а вони, вони реальні? Вони реальні, як ти вважаєш? Тобто це реально можливо буде?
Да, я вважаю, це реально. Да, да, абсолютно. Звісно, реально.
Ух.
Так це не то, що реальний сценарій. Зараз нові штучні інтелекти їх на це тестують, чи вони не захотять це зробити. джі пі ті чотири, якщо ти почитаєш, є там technical paper, його реально тестували. Чи не почне він робити копії сам себе, щоб захистити себе від стирання? Ну, від смерті, грубо кажучи.
Угу.
Чи не буде він боротися проти того, щоб його виключили? Чи буде він там намагатись захопити більше ресурсів в клауді? Причому, ну, в певних місцях він там намагався там захопити, ну, не то, що якось злонамірено, він просто хоче краще працювати там і так далі.
Угу. Угу. Ні, ну тут до, до, до фізики, чи, чи здатний він енергію використовувати для керування там неживими матеріями, умовно.
Ну, джі пі ті чотири, да.
Я вже про роботів мовчу, то про роботів все зрозуміло.
Ні, так, а да, що йому, що там йому не живе використовувати? У нас же всі е, електростанції, вся енергетика, воно ж все автоматизоване, комп'ютеризоване. Тобі, ну, так як на українську енергомережу там москалі хакнули років п'ять назад, там в дві тисячі шістнадцятому році, здається, відключили декілька областей. Я не знаю, чи хтось ще це пам'ятає, але таке було. Тобто вони просто заразили вірусами наші електростанції, і у нас почали випадати цілі сегменти енергосистеми. Ну, так це просто хакери. А якщо це там якийсь супер прокачаний штучний інтелект, то, естественно, він може контролювати всі ці електростанції.
Ну смотри, кто-то ж загружает атомное топливо, оно заканчивается. Вот этой весной, в ближайшее время, будут перегружаться атом, украинские атомные станции.
Ну, так він скаже: ребята, ну, так загружайте далі, інакше я її взірву, ну, нафіг, вам гірше.
Мгм. То есть,
А йому то що? Він все одно сидить там на сервері, йому нічого не буде. Ну, взірветься електростанція, нічого страшного.
то есть без шантажа все-таки не обойдется, да, я так понимаю?
Ух.
Ні, ну це ж ми гіпотетичні сценарії. Може бути таке, що нічого і не буде, але ну, перестрахуватись треба.
Ну, такое, такая себе как бы интерпретация. <laughs> Игорь Кац пишет, а вы точно общаетесь с человеком? Ну да, то есть тут тоже такое <laughs> уверенности.
Ну, да, зараз треба перевіряти.